Привіт поціновувачам архітектури. Сьогодні ми з вами в Умані. І тут така жвава дорога, не знаю, чи добре чутно, але е, є в Умані багато красивих прикладів старовинної архітектури. Як ви знаєте, Умань була містечко з мультиетнічним населенням. Це таке поліцейський зараз участок з дуже високими дверима. Навіщо такі високі двері, не зрозуміло. Так, тут на історичній вулиці починаються такі гарні будиночки сталінські. От видно такі дуже пропрацьовані карнизи. І краєзнавчий музей. Така гарна споруда в цегляній готиці. Хоча тут від готики мало елементів, але от, е, найбільше це нагадує готику. Тут ось є такий ніби як масверк, але вже в цегляному стилі. У будинка гарно збереглися двері. Ось такі доволі типові дверки з такими оцими тут маленькими дашками. З цього боку теж двері збережені. Бачимо, тут по центру така тяга із поребрика зроблена. І дуже гарні вікна. Такі. Я думаю, що краєзнавчий музей якраз має бути такого вигляду. Е, мабуть, також збережено ще балкон, бо видно, що він не зварений, а склепаний і дуже багато вже елементів втрачено. Є також такі одноповерхові будинки з атіками. О, тут, мабуть, розміщувалися якісь лавки.
От також в Умані є такий якийсь дуже яскравий будинок з пишним декором в стилі, мабуть, історизму. От перший поверх рустований, зверху купа колон, напівколон, навіть двері такі лишилися. Так, це, виявляється, чоловіча гімназія. Тут такий є ризаліт гарненький. Тут по Умані багато таких цікавих архітектурних будиночків знаходиться. Видно, що місто розвивалося вже десь наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя, бо домінантний стиль — це такий от цегляний декор. Ну, тут бачимо такі дуже широкі вікна. От бачимо також тут такий закос під біфори. От, на жаль, зараз вже не залишилися красиві вікна. І бачимо, тут все замінили на металопластик. Дуже гарні на лізенах такі русти декоративні. Причому рустування вже таке перейшло в чистий декор. Тобто, якщо раніше русти були потрібні для того, щоб міцніший будинок був, то тут це вже просто декор заради декору. Він з цього боку так виглядає. Є такий ризаліт красивий. І ці прикольні такі цегляні чаші на краю. Бачимо, що вікна йдуть тільки по центру будинку. Мабуть, будинок відразу під якісь навчальні штуки готувався. Такий дуже гарний дохідний будинок. Теж із цегли зроблено, але з елементами вже ліпнини. Тут бачимо, що капітель ліпнина і ем, під карнизом є такі от ліпні елементи. Тут, мабуть, було більше ліпних елементів. От наразі вони вже повідлуплювалися. От. Тут видно такі атіки гарні. І взагалі весь стиль ем, будинку схожий на історизм. Тобто тут така є суміш різних стилів. Оці от напівколони такі красиві.
Зараз вже в цьому будинку, як ми бачимо, живуть люди. От що, в принципі, дуже добре. Бачимо, що нижня частина ось навіть відновлена. От, але, звісно, цю всю ліпнину потрібно відновити. Дуже такий милий будинок, який гарно зберігся. От також в Умані зберігся костел, який зараз виглядає не зовсім так, як він був в оригінальному вигляді. От при совєтах його, звісно, трохи підпортили, знищивши дві башти, які були отут. От костел такого дуже класичного вигляду з дорійськими колонами. От бачимо тут тригліфи, гути, все як в класичному дорійському ордері зображено. Ще от кілька цікавих е, є будинків модер-, модерних, і є дуже прикольна бібліотека, дуже з багатим декором, з збереженими вікнами. Дуже кльово. Ну а на цьому будемо закінчувати нашу екскурсію. Всім гарних архітектурних експірієнсів. Пошвидше б закінчилася війна. І до побачення.